Сьогодні у нас повітряні палюшки. Для цього я відварила 4 середніх картоплини, добре їх перем'яла, можна толкушкою, можна перемолоти на м'ясорубці, щоб не було крупинок. Додала одне сире яйце, чуть-чуть підсолила і додала 4 столових ложки муки. І тоді вже починаю їх замішувати. Треба добре перемішати, щоб вийшла однорідна консистенція. Тоді добре розгладити верх, прим'яти і полити зверху чуть-чуть олією для того, щоб потім, коли набирати ложкою, щоб не приставало те тісто до ложки. І коли вода закипить, набираємо чайною ложечкою і кидаємо у воду. Наші палюшки такі безформені, але це нічого, зате вони м'якенькі, такі смачні. Якщо хочете, щоб вони мали форму і виробляти руками, то треба додати муки, але тоді вони будуть твердуваті. І от тільки вони сплили, зразу вибираємо на тарілку. Довше не варимо. І зажаркою заправляємо. Можна поперчити, майонезу собі додати. Так що готуйте досить смачні палюшки.